Ворог комбінує не лише фізичну атаку на енергосистему, але і проводить активні інформаційні психологічні спецоперації, навіюючи різні міфи про те, що нібито Україна експортує електричну енергію до Європейського Союзу і тому, тому, тому подібне. Тобто фізична атака супроводжується психологічною атакою, і мета насправді е, розбалансувати або змінити е, суспільні настрої, і це дуже гарно простежується, наприклад, коли ті чи інші коментарі з'являються в інформаційному просторі, з'являється під тими коментарями велика маса, я би навіть так сказав, ботоферм, які починають, скажімо так, насаджувати ті кремлівські міфи, з якими нам, в свою чергу, доводиться, скажімо так, боротись, ті всі нісенітниці, які по великому рахунку не мають нічого спільного з реальністю. Наприклад, один з міфів, який поширювався, що нібито електрична енергія експортується до Європейського Союзу. Насправді, якщо ви візьмете відкриті дані платформи операторів енергосистем Європейського Союзу, ви побачите, що жодного комерційного експорту електричної енергії в Україну не було в той чи інший період, на який посилається кремлівський бот. Це перше. Друге, він не може бути з точки зору фінансової доцільності, тому що, наприклад, зараз вартість електричної енергії на оптовому ринку складає приблизно сто тридцять євро, а, даруйте, в східних країнах Європейського Союзу, які суміжні з енергосистемою України, тобто поміж державним з'єднанням, аналогічний мегаватт електричної енергії вартує приблизно на двадцять п'ять відсотків дешевше. Тобто навіть немає зиску і жодна беззмістовно, і більше того скажу, що жодна митна організація Європейського Союзу не проведе відповідне оформлення цієї електричної енергії, тому що з чого нараховувати відповідні податки і до чого прив'язуватись.
Ну, беззмістовно це.
Тобто це працювати собі в мінус, ну це дуже дивно.